Україна передала Росії документ щодо своєї позиції на переговорах і тепер чекає у відповідь меморандум від країни-агресорки. Про це повідомив міністр оборони Рустем Умєров. За його словами, росіяни обіцяли передати документ одразу після обміну військовими полоненими.
Ми підтверджуємо готовність України до повного та безумовного припинення вогню та подальшої дипломатичної роботи. Ми не проти зустрічі з росіянами і очікуємо їхній меморандум, щоб зустріч не була пустою та могла реально наблизити завершення війни. Україна завжди була і буде максимально конструктивною. Зустрічі сторін повинні давати результат. Ми закликаємо Росію негайно виконати обіцянку та припинити намагання зробити зустріч деструктивною. Рустем Умєров, міністр оборони України.
Росія постійно відкидає всі запропоновані майданчики для переговорів з Україною. І це не через країни, а через політику Путіна. На цьому вчергове наголосив президент України Володимир Зеленський. За його словами, Москва свідомо уникає можливості завершити цю війну.
Вони постійно будуть шукати причини, щоб не закінчувати війну. Хоча, якщо чесно, виглядає не дуже серйозно. Вони не хочуть в нейтральну Женеву, хочуть в натівську країну, в Туреччину. Тобто, бачите, да? Тобто питання не в тому, що це за країна і в якому вона альянсі. Питання виключно в Путіні. Виключно в їх відтермінуванні. При... Постійно шукають причини, щоб відтермінувати формат, в якому можна закінчити війну.
З нами зараз Олександр Левченко на прямому зв'язку. Це український дипломат, посол України у Хорватії та Боснії і Герцеговині у дві тисячі десятому — сімнадцятому роках. Наші вітання вам.
Вітаємо.
Щирі вітання вам та глядачам.
Пане Олександре, а як ви оціните шанси на те, що цей меморандум, в принципі, буде? Це перша позиція з тих шансів, а другий, що друга зустріч буде і у ті дати, у які казав, ну, до прикладу, цей там заслужений Гого путінський товариш Лавров. Він, здається, про друге червня казав. Але, знову ж таки, те, що кажуть вони, то одна історія.
Ну да, начебто прозвучало, що друге червня меморандум, ви бачите, вони утечку зробили через міжнародні ЗМІ, начебто, що там є, нам його не передають. Видно, очікують якусь реакцію, да, спочатку міжнародну і так далі. От, значить, а, а є інформація, що передадуть офіційно, коли ми приїдемо в Стамбул. Але все, що пишуть ЗМІ, ну це, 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 це не, несерйозно, не можна на цьому базувати нашу переговорну позицію. Тому виходить так, що це знову відтягування ситуації, якщо ми погодимось, поїдемо, другого нам дадуть меморандум, нам його треба вивчати, ну це ж треба пару днів. Значить, і, і що результат зустрічі? Передали нам текст. Так текст ви можете передати нам коли завгодно. Знову затягування в часі, І, і знов потім домовленості щодо наступного раунду і так далі. Ну, фактично те, що сказав президент, повне затягування е, ситуації, друге, маніпулювання з місцем проведення і так далі. От в кінці кінців ми можемо поїхати в цей Стамбул, боже мій, але не зрозуміло, чому, скажімо, запропонував Ватикан, це велика честь бути там, тому що якщо ти їдеш в Ватикан, то ти дійсно маєш добрі наміри і бажання закінчити цю війну і підписати мирний договір. А якщо в тебе нема такого бажання взагалі, то ясно, що російські делегації некомфортно в цьому духовному центрі знаходяться. Ну і, власне кажучи, ми відчули от це в коментарі Лаврова, який нічого розумнішого не сказав, як що Ватикан занадто католицький, ну таке відкрив, да. І друге, що начебто це буде неелегантно. Ви уявляєте, яка елегантність бомбардування щоденні України, міст, знищення українського населення, і Лавров говорить про якусь елегантність. Ну, між тим, це ж постійна фактично тема російської пропаганди, тому треба спокійно нам реагувати. Добре, що ми знов кажемо, давайте нам текст, і ми тоді скажемо, що, як, де. От, запропонуйте нам місце і дата, є, добре, ми подумаємо і скажемо, можливо, сьогодні ця відповідь і буде. От, але головне, щоб передати текст, раз він йде вже в міжнародні ЗМІ, передавайте українській стороні, щоб ми були ознайомлені з тим, що пропонується. Студія.
Вчора Пєсков прокоментував, що насправді Росія стріляє тільки по військовим об'єктам, тоді як Україна обстрілює житлові квартали Російської Федерації. Це просто пряма цитата. Але е, годину тому ми повідомили про те, що Запоріжжя під обстрілами, зараз під завалами знаходяться люди, і е, ми знаємо про те, що відбувається ліквідація наслідків жахливого терористичного обстрілу житлового будинку. І ось приклад того, що це не працює. І в контексті і обстрілу, пане Олександре, і тем перемовин, тому що Україна каже про обмін полоненими, про тридцятиденне перемир'я і про те, щоб ця війна закінчувалася. Чи можемо ми говорити про аспект тридцятиденного перемир'я? І чи може Росія якомога швидше на це погодитись? Що для цього потрібно?
У нас півтори хвилини.
Важко сказати, от, погодиться тоді, коли на неї почнуть серйозно тиснути. Ми бачимо, от, тиск європейців є, існує, на жаль, Сполучені Штати Америки. Ми не бачимо поки що тільки що це все вербальні якісь речі, які б ще конкретні методи щодо Посилення тиску на позицію Москви і конкретні заходи. І знов там пролунало два тижні, побачимо, що ще і так далі. От, звісно, це посилює позицію Москви, вона бачить свою безкарність, вона бачить, що хтось чогось побоюється і так далі. Тому чи буде досягнуто тридцятиденне перемир'я в такій обстановці, яка зараз, ну дуже і дуже проблемно. От, але якийсь шанс є, ну ось в цьому і буде, так би мовити, перемовини. Як пройшли перші перемовини в Стамбулі, ну ми вже знаємо, наша делегація нас проінформувала. Ну це, можете собі уявити, рівень і так далі.
Зрозуміло.
Так що е, є певні шанси, невеликі, між тим руки не опускаємо, працюємо системно з нашими партнерами, інформуємо їх і з російською стороною.
десять секунд.
Студія.
Дякуємо вам за ці роз'яснення, пане Олександре, і за те, що знайшли час доєднатись до розмови. Олександр Левченко – це український дипломат, посол України у Хорватії та Боснії і Герцеговині у дві тисячі десятому — сімнадцятому роках. Він був на прямому відеозв'язку.